Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В кулінарії назва бабка має кілька значень. Це і польська солодка паска із дріжджового тіста. Картопляна бабка – це білоруська страва із смаженої картоплі. Існує манна бабка – це страва Слобідської України, яку готують із манної крупи. Також в кулінарії бабками називають будь-яку запіканку. Тобто бабка – це різновид запіканки. Чому тоді різниця? У формі. Якщо ви будете готувати запіканку у високій формі, тій, що випікають кекс, то виріб краще назвати бабкою. Якщо ж у вас запіканка у звичайній низькій формі, то краще назвати запіканкою. Яка різниця у смаку, ми розповімо на прикладі сирної запіканки, яку зараз будемо готувати. У високій формі ця запіканка за смаком схожа на щось середнє між суфле і запіканкою. Вона виходить більш соковитою, у низькій формі запіканка виходить більш схожою на пиріг. Вона зверху рум'яна, а всередині дуже ніжна. Але, друзі, в якій формі ви б не зготували, в будь-якому разі виходить дуже смачно. Для приготування сирної бабки-запіканки нам потрібні такі продукти. Сир 9% 450 г, яйця 3 штуки, цукор 150 г, крохмаль 30 г, родзинки 40 г, масло вершкове 2 столових ложки плюс 10 г, сіль 1/3 чайної ложки, ваніль, сухарі панірувальні 1 столова ложка. Друзі, якщо вам подобаються наші кулінарні відеорецепти, підписуйтеся на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або внизу в описі. Сир висипаємо в посуду, в якій будемо готувати запіканку. Вершкове масло розпускаємо в мікрохвильовій печі або на водяній бані. Не перегрійте його. До сиру додаємо цукор. Відділяємо білки від жовтків. Жовтки додаємо до сиру. Додаємо ваніль і сіль. Ставимо взбивати білки. А ми тим часом блендером розмішуємо сир з доданими інгредієнтами.
Додаємо родзинки. Друзі, замочувати їх чи ні, вирішуйте самі. Ми свої родзинки просто промили і просушили. Додаємо до сирної маси 2 столових ложки розпущеного вершкового масла. Все добре розмішуємо. Додаємо частинами крохмаль і знову все перемішуємо. Додаємо взбиті білки. Форму змазуємо вершковим маслом і притрушуємо панірувальними сухарями. Залишки сухарів, які не приклеїлись до форми, висипаємо. Викладаємо сирну масу в форму і розрівнюємо її. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів 40-60 хвилин. Залежить від форми, в якій ви готуєте, а також від вашої духовки. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Дайте готові запіканки охолонути в формі десь 30-40 хвилин. І тільки після цього виймайте її. При охолодженні запіканка трішки осяде, це так і має бути. Подавати цю випічку можна з сметаною, з варенням, з медом. По-любому виходить дуже смачно. Приготуйте цю смакоту разом з нами. Смачного! Друзі, підписуйтесь на наш кулінарний канал, якщо ви ще не підписані. Не забувайте нажимати на дзвіночок, поставити цьому відео лайк, залишити коментар, також поділитись з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!